Оперативна інформація про спекотну погоду в Україні 8-15 липня. У зв'язку з поширенням на територію України тропічного повітря з північних районів Африки наступного тижня в Україні очікується жарка погода. Впродовж 11-15 липня у більшості областей сильна спека. Максимальна температура вдень становитиме 35-38 градусів. У південних, східних, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях місцями надзвичайна спека 40-41 градус, що близько до абсолютних максимумів температури, зафіксованих в Україні за всю історію спостережень. Для України абсолютний максимум складає 42 градуси і був зафіксований на Луганщині 12 серпня 2010 року. Погодні умови можуть негативно впливати на самопочуття людей, призвести до ускладнення роботи комунальних служб, енергетичних підприємств, погіршення умов життєзабезпечення населення. Такі погодні умови спричинять надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тому радимо утриматись від використання у цей час відкритого вогню.